Як повідомив головний державний санітарний лікар міста Житомира та Житомирського району Олександр Шпита, тимчасове призупинення навчально-виховного процесу у житомирських загальноосвітніх закладах допоможе уникнути поширення гострої респіраторної вірусної інфекції серед дітей.
Ми маємо щоденну оперативну інформацію не тільки з шкіл, там, дитячих садків, в тому числі з лікувальних закладів. І кількість захворівших збільшилася не в десятки, а на сотні людей. Те, що дійсно в епідпроцес сьогодні задіяні не тільки там молодші класи, а й всі класи, стало причиною того, що я написав клопотання перед міським головою, щоб ми сьогодні на засіданні виконавчого міського комітету питання вирішили щодо доцільності призупинити тимчасово навчання в школах з завтрашнього дня, як мінімум на 7 днів.
Відповідно до рішення, прийнятого виконкомом щодо карантину, навчально-виховний процес на тиждень припиняється не лише в загальноосвітніх школах, а й в позашкільних навчальних закладах на період з 25 лютого по 3 березня. Протягом цього періоду також заборонено проводити культурно-масові заходи серед дітей.